Вітаю вас, друзі, це Болебей, я граю в Шедоу Файт два. Вони мені пропонують е, купити щось, але навіщо щось купляти, коли немає інтернету, да? Так, добре, яка різниця? Ми зараз їдемо добасити одного орка. Ось він тут. Е, в чому справа? Справа в тому, що цей, конкретно цей тип, е, він може вбити з, одно, з одного удару. Це його суперздібність, яку він демонстрував ще шаолінським монахам, коли вони ще були в Запорізькій Сечі. Так, якій сечі? Ти взагалі Болебей? Алло, ти думай, про що кажеш? Січі. Тож, капець, я, здається, не буду це викладувати, яка сеч. <laughs> Оце я дурний. <laughs> Так, набий, да ні, ну як? Капець, ну це крінж, ребята. Це просто крінж. Як я можу казати ребята, коли треба казати хлопці? Оце я йому навалюю. Ну капець. Ви бачили, я його просто зробив так, наче його не було ніколи. Зараз би так зробити, а ну, вдасться, ні? А чого он сто... Бля! Так, одну секунду. Бля! На, тримай! Ні, він мене б'є! Так, секунду, все добре, все добре. Ні, ну блін, ну він мене виніс. Я йому ні, жодного удару не зробив. Подивіться просто на цей дом. Невже цей хахаль там живе? Ну це просто крінж. Ні, що ти робиш? Дурний, блін. Мене не можна бити. <laughs> Я не жінка, але мене не можна бити. На, дубась його. На, тримай. Ну що ти такий? Як баба б'є, чесне слово, так же ранить душу, але не тіло, бо я тінь. На, яка, яке нахер тіло? Я ж, я ж тінь, яке нахер тіло? Ні, що ти робиш? Ні, він в мене не потрапив, бо він той лузер, на. Добре, ти не лузер, вибач, будь ласка. На, на, да блін, ну. Я був так близький до перемоги, але отримав фігу. Так, добре, може іспит тоді подивимося? Ні, давайте не іспит, я ж не слабкий. А, яка різниця? Слабкий, я не слабкий. Яка різниця, іспит, не іспит? Причому тут слабкість? Я хочу вам сказати про те, що цей бичара, він, ну реально бичара. Ми коли з ним зустрічалися, він був ще тим, тим бичарою. На, тримай, все, ну все, ну все, ну це, це перемога, дивіться. Він просто підірвав, я йому так пукан підірвав, і мені здається, він, ну просто в шоці від того, наскільки я омега крутезно його зараз виніс. Ніфіга собі, мінус зброя, але для мене це навіть не дуже добре, бо мінус зброя це означає, що, що йому відкрилися нові прийоми, більш швидкі. Ну що за...
Ай, щось мені небо світить якось не так, щоб я його переміг, да? Але яка різниця, як мені світить небо, коли в моїх жилах тече кров євреїв? На! Ну, кров євреїв насправді, вона допомагає справлятися з будь-якими проблемами, навіть такими, як цей бичара. Подивіться просто, як я його розвалюю. Ну просто, мені здається, його жінка в шоці, якщо вона в нього є. Але мені здається, в нього трохи нетрадиційна орієнта... орієнтація. Блін, я не можу, ну як тебе винести, на. Тримай по дупі, хоча я йому по рожі вдав. Оце я... А, ну, магію використовують тільки щури останні. Да тільки подивіться на це, у мене залишилося дві енергії. Це просто крінж. А, впер... а попереду ще оцей з костелями, той, що з серпом. Ну добре, але насправді найсильніша людина тут цей бик, бо він з двох ударів виносить. Не дивлячись на те, що в мене був супротивник, який з одного удару виносить. Все, все одно бик найсильніший. Бо я його ще не виніс. Просто подивіться на це. Як я йому навалюю, господі помилуй. Perfect! It was perfect! Я йому просто... О, я не, неуязвимий. Капець. А як в мене це вдається? Я не можу. Я собою не можу просто напишатися на любов. Ой, бля, ну що ж ти за курво таке? На, бля. <laughs> Збив з ніг! Як збив з толку. Ви тільки подивіться це. На, бля. Ні, такого нема. Не бій, на! Ні, він мене ногою врапив. О, ні, ну все. Це... Це програш. Це програш. Блін, ну норм. Що? Ви теж подумали, що я, да, в нього влучив? А ні, це він мене вдарив. Його кріт удари вони виносять з одного удару. Такого лузера, добре, не лузера, такого а! Дохляка, як я. Та ну який? Там всі шанси були, що я його винесу. Цього не можна просто перенести. Емоційно. Мені байдуже, я лізу на нього ще. Друзі, треба зрозуміти, що яка різниця, яка, яка в тебе, яке в тебе спорядження, яке в тебе щось там, щось там. В мене є, друзі, що найважливіше в таких ситуаціях. В мене є Сокири. І в мене є велика тактика. Якщо можна брати і рубати, бери і рубай, друже. І все, зрозумієш? Ти зрозумієш колись, ні? Мені здається, що я цього ніколи не зрозумію. Бо, як бачите, не те, щоб я цього притримався, але зараз дуже навіть круто вийшло. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, просто підпишіться на канал та поставте лайк. Ні, який п'ятнадцять відсотків? Ти що, довбонутий, друже? Ти себе бачив взагалі? На. п'ятнадцять відсотків він каже. А ти, типу, той, а ти, типу, сто. Ні, ну все, ну це. Ну це перемога, але якась негативна трохи. Капець, і мені ото чотири хвилини чекати? Ні, друзі. На цьому я завершую цей, е, ну, цей сором, е, відверто кажучи. Я вам дуже дякую за перегляд. Якщо ви додивилися до цього моменту, то ви, напевно, ну дуже сталева, дуже сталева людина. Дуже сталевий чолов'яга, і я дуже заздрю вашим е, нервам. Тому що як можна такий контент дивитися, ну це ж просто, ну, крінж. Е, добре, це не крінж. Я не хочу себе ображати. Дуже вам дякую всім е, вдачі, да береже вас хтось і на добраніч.